Всім привіт! Ви на каналі Золоте Яблучко. Сьогодні ми граємо гру 12 замків. Починаємо. Угу, бачимо. Хі, ми хам, я не розумію англійську. Прочитайте собі, я вам даю. На. Думаю, що прочитали. <laughs> Добре, друзі, починаємо. Так, що тут може в шкафчику є щось? О, 8, 5, 6, 3. Давайте жовтий. Ні, це не до жовтого. Це я перший раз цю гру граю. Тут якась голова бомка. Ножниці. Холодильнику. Сир береться, кубаса ні. Ні, не відкривається. Ключик. Угу. В шкафчиках щось є. О, є. Тут є, ні, нема. О, є. А, чекайте, я тут побачив консерви. Ні, що, треба їх відкривати? Ну, давайте. Вони самі відкриваються. Добре, відкриємо. І що? О, тут ще є. О, ключик! Бачу. То значить, перший наш ключик є. Ура! Я цю гру перший раз граю. А пульт під диваном береться? Береться. Може, це як включити? О. Котик нам дав ключик, дякуємо. Це, напевно, цей. О, так. Ні, тут більше нічого тут. Чекайте, нащо тут ці кольора? Не розумію. Піаніно. То значить так. Раз, п'ять. Раз, два. Так, значить, перший це білий, п'ятий. Так. Один, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три. Чекайте, ні, це не так, ще раз. Раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Три.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. І раз, два. О, дають нам ключик зелений. Тут головоломка якась. Така, я зразу би їх і. Я хочу. Ні, це потім. Тут нема, ні. О. 9, 4, 7, 2. 9, 4, то есть 9, 4, 2, 7. О, є. Все вже. О, відкриємо одразу зеленим ключиком. А з цим льодовим я не знаю, що робити. Чекайте, помните? То була кружка. Може, вона береться? Так, вона береться. І що, якщо ми будемо набирати до неї води? Так, працює. То ми так зараз витягнемо цей ключ. Ура! Воду треба економити, я виключаю. Людік. Не бійся, скоро ти вже попісяєш нарешті. Тут нічого. О, я це легко зроблю. Отак, давай. Як це переставити? Як це? Як це переставити? А, чекайте, це залишимо. Це от сюди, це от сюди, це от сюди і це от сюди. І нам за це дає червоний, такий гарний ключик червоний. Тут є щось? Я вже подивився, так, напевно. Тут не береться. О, може ножницем розрізати мішку? Так. І нам за це дає рожевий ключик. Що нам робити з цим синім ключом? Я забув, які кольора веселки. Ну добре. А, чекайте, можна на батарею поставити? Ні, ні. О, так! Що тут ще робити? Де ще інші ключі? Ну, давайте цю головоломку зробимо. Отак, вже є два, де три. Так.
П'ять. Так, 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 так. Не так, так, так. Так, так. Так. Ні, так, так, так. Так, так, так. Так, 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 так. Так, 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 так. Так, так. М, м, хм, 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 хм. Хм, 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 хм. Друзі, тяжко. Добре, до чого пізніше вернемося. Може, щось на картинах? Може, цей людік бере. О, мандаринки беруться! <laughs> Друзі, я це не знав. Ну, я зразу в блендер поставив. Бо я знав, бо я бачив, що там. Бо мандаринки в блендері не готуються, але де мандаринки ще можна було поставити? Хіба що лише в блендер. Я зразу попробував поставити просто. Нащо ось цей сир? Тут нічого вже. Нам ще два ключа залишилось. Ну добре. Цю головоломку розгадаємо. І нам дадуть, напевно, сірий ключик. Ще три замка, може, дадуть нам лом. Це тяжко. Ну добре, друзі, я вернусь до цього. Ну добре. Ця головоломка, зараз вернусь до неї. І попробуємо, я попробую сам її розгадати, бо ви не будете дивитись на це. Бо це дивіться, як її довго розгадувати. Треба нажимати багато. Ну добре, друзі, зараз побачимося. Друзі, мені вийшло! Чекайте. А де тут жовтий ключ? Це може від... Ти що, сірий відкриває? Добре. Це тяжко вже буде, а це буде таке тяжкеньке. Це зараз я не хочу з вами проходити, щоб вам не затягувати багато часу. Ну і добре, зараз верну. І зараз я пройду. І чекайте, я зараз пройду це і кольора веселки на кінець давай. Алло, зараз. Ну і давайте зараз я без вас це зроблю, окей? Ну добре.
Абракадабра, фокус, покус, труляля. Ура! Чекайте, це лом? Ну, окей. Все, відкриваємо. І відкривайся вже. Може, якось Чудік, виламай ногою цей пластиліновий замок. Ой, добре, він зламається, бо він сам пластиліновий. Чудік, зараз відкриємо. Наробили з піпі штанішки, добре? Так. Червоний, значить, так. Оранжевий. Далі, по-моєму, жовтий. А по-моєму. Забув, чекайте. Зелений, так? Так я правильно кажу, зелений. Голубий. Вже був він. Голубий, синій і фіолетовий. Що нічого не сталося? Що нічого не сталося? Гей, як я відкрию останній замок? Чекайте. Може, штучку? О, так! Що? Чудік, іди піпі. Ой, негарний такий туалет. Ну, гарна робота у нас. Друзі, а з вами був я, Владик. І всім пока-пока.